Присутні ті, хто знайшов сьогодні час, відклавши працю, відклавши всі свої буденні справи, для того, щоб прийти і вчергове преклонити тут свої коліна, свої голови, свої серця перед тілом тої людини, яка дала нам можливість жити далі. Перед тілом, тому що душа возноситься вище, возноситься до Господа Бога, де Господь, ми впевнені, оприділить її в місце, на яке вона заслужила. А ця душа з цього невинно убієнного тіла, вона, безперечно, заслуговує місця, приготованого Господом Богом. Першими словами, якими Господь вийшов на проповідь до людей, це була нагірна проповідь. І саме в цій нагірній проповіді Господь дав заповіді блаженства, тим самим розповідаючи нам, християнам, і майбутнім поколінням, що потрібно для того, щоб успадкувати це Царство Боже. Яким повинна бути людина і як вона повинна прожити своє земне тимчасове життя. І ось одним з таких пунктів є пункт: «Блаженні милостивії, бо вони помилувані будуть». Що ж означає бути милостивим? Милостивим означає бути щедрим як душею, так і тілом. І ось саме цю милість ми повинні проявляти не тільки до тих людей, які нас оточують, які живуть з нами, які роблять нам добро, чи які заслуговують на нашу увагу чи повагу. Цю милість ми повинні проявляти до всіх, в тому числі і до тих, які відійшли вже з цього світу. Хтось відходить смертю мирною, хтось відходить смертю такою, як сьогодні ми проводжаємо воїна Олега. Смертю, де душу з тіла забирає ворог кулею чи чимось іншим. Це його прояв милосердя до нас, тому що за нас він пішов воювати, за нас він пішов визволяти нашу землю, за нас він віддав своє життя. В свою чергу, тепер ми вже повинні проявити цю милість до його душі, молячись і просячи в Господа Бога, щоби упокоїв її в тому місці, в якому спочивають вже тисячі невинно убієнних наших рідних і близьких. Всі нам близькі, там немає чужих, тому що вони всі за нас віддали, як я вже говорив, своє життя, найдорожче. Тому, дорогі мої, пам'ятаймо, яка жертва цієї війни.
Жертва непоправна, жертву, яку неможливо буде відновити, а якщо можливо, то на це потрібно буде століття, щоб відновити людський ресурс. Але якщо ще іншої сторони глянути, який це ресурс? Це ресурс людський, ресурс патріотів, ресурс самовідданих людей, які, не побоявшись, були готові на все. А це практично не відновлюється. Тому, дорогі мої, схиляючи сьогодні тут свої коліна, ми повинні навіки закарбувати в своїх душах, в своїх серцях імена цих героїв, цих людей, які віддали своє життя за нас разом з вами. І нехай Господь зробить і його блаженним у тому місці, яке Він готує для кожного з нас через його подвиги, тому що я впевнений, що своєю смертю він когось врятував. Він визволив якусь частинку землі. Він дав, можливо, жити комусь з мирних жителів, але він позбувся найдорожчого — життя. Тому виносимо щирі співчуття сьогодні сім'ї, родині. Цю рану загоїти неможливо, але ж все одно ж, якщо на рану прикласти пластир, то вона буде менше боліти. Тому нехай цим пластиром буде ваша надія на те, що він помер тілом, але душею він возноситься до Бога. І буде чекати на кожного з нас там же, в цьому місці, до якого і ми прийдемо рано чи пізно, щоб в ньому з ним зустрітися. Нехай цим пластиром буде підтримка цих людей, які сьогодні прийшли. Тому що це так само немаловажно для вас, що ви не одні, що ви не самі, і що це біль кожного з нас. Нехай наша молитва буде почута Богом, а Господь усмирить ваші душі, ваші серця і допоможе вам спільно, разом з всіма нами пережити цю біду. А нам, дорогі мої, не падати духом, вставати з колін, хто впав духом, можливо, і далі йти. Немає надії на когось. Надія є на нас і на наших захисників, які вже який рік, не день, ми вже днів майже не рахуємо, рахуємо вже роки, тримають над нами це мирне небо. Честь і хвала Збройним силам України, вічна пам'ять новітньому герою воїну Олегу і всім нам скорої перемоги. Слава Ісусу Христу і слава Україні!